Чому вторгнення в Афганістан, яке мало бути легкою прогулянкою, обернулося геополітичною катастрофою для ес ер ес ер? Якими були останні роки Радянського Союзу і як мило стало каталізатором розпаду колись могутньої імперії? Про все це просто зараз в «Економіці часу». Я Наталія Семенченко. Поїхали. Спроба реформи, військовий конфлікт, який затягнувся, дефіцит і невизначеність, суміш надій та розчарувань – такими були і останні роки Радянського Союзу. Це був період тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого — тисяча дев'ятсот дев'яностого років. Дефіцит все більше впливав на життя громадян із великих міст. В селах за традицією його так не відчували. Чорний ринок еволюціонував і навіть частково легалізувався. З початку перебудови на той момент він вже сягав двадцяти-тридцяти відсотків В В П. Натомість безкоштовні освіта та медицина ще намагалися бодай якось тримати ілюзію стабільності, якої насправді вже не було. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому економіка ес ер ес ер досі намагалася відійти від невдалої антиалкогольної кампанії, яка породила дірки у бюджеті через недоотримані акцизи та дефіцит цукру, який виник через поширення самогоноваріння. А ще був тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий з аварією на ЧАЕС, який не просто підірвав економіку, а й поніс за собою сотні смертей, осуд світу та величезну екологічну катастрофу. Виробництво потроху скорочувалось, інфляція наростала, хоча це й намагалися усіляко приховати. Але у тодішніх звітах Ц Р У та Світового банку йшлося: валовий національний продукт Союзу сповільнив своє зростання. Щоправда, такі висновки базувалися на конвертації, а не на динаміці спаду як такого. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому економіка ще більше сповільнилася. Інфляція, яку чиновники виводили у звітах як нуль шість – півтора відсотки, насправді сягала шести. Дефіцит бюджету виріс до дев'яти відсотків В В П через субсидії та військові витрати. Паралельно у Союзі завдяки проведеним реформам створювалися нові незалежні кооперативи, які торгували імпортними товарами. Але це породило спекуляції та зростання цін на чорному ринку, де американський долар був у десятеро дорожчим від офіційного курсу. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому економіка продемонструвала зростання на два і чотири відсотки, але західні аналітики вважали таку цифру переоціненою із причини інфляції. Дефіцит товарів став наочним. Мило і цукор у деяких містах почали видавати за картками. Інфляція стрибнула до десяти відсотків, з'їдаючи заощадження простих людей. У той же час гласність дозволила говорити про наболіле. Була відновлена реабілітація жертв сталінських репресій, яка почалася ще за часів Хрущова. З в'язниць випускали дисидентів. дев'ятнадцята конференція ка пе ер ес запровадила альтернативні вибори і обмеження строків перебування на посадах партійних діячів, що послабило політику партії.
На додачу відбувся різкий сплеск національних рухів, як наслідок міжетнічні конфлікти. На Нагорному Карабасі це дійшло до відкритого протистояння між тодішніми республіками Вірменії та Азербайджану. У зовнішній політиці теж відбувалися зміни. Союз демонстрував готовність налагодити відносини з Заходом. У лютому тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого Михайло Горбачов заявив про готовність до роззброєння, яке було запропоновано ним ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому. І вже у грудні ес ер ес ер і Штати підписали договір про ліквідацію ракет середньої та малої дальності. Це зменшило напругу холодної війни. Потому Горбачов виступив в ООН з промовою про скорочення військ у Європі. І сталася довгоочікувана подія – Радянський Союз нарешті вивів війська з Афганістану. Цю дев'ятирічну війну з сімдесят дев'ятого по вісімдесят дев'ятий називають В'єтнамом ес ер ес ер. Саме цей конфлікт став одним із найбільш трагічних і найбільш суперечливих епізодів пізнього Союзу. Це був не просто локальний конфлікт, це був геополітичний провал, який підірвав економіку, деморалізував цивільних та військових і прискорив розпад імперії. Все почалося у розпал холодної війни. В Афганістані йшлося протистояння між прокомуністичним урядом, його підтримував Союз, та ісламською опозицією, моджахедами, яких підтримували США. Рішення про введення військ ес ер ес ер ухвалив Леонід Брежнєв. Офіційно вторгнення в Афганістан називали інтернаціональною допомогою афганському народу. Насправді це була справжня війна. Отже, у квітні тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого в Афганістані відбулася Саурська революція. До влади прийшла прорадянська народно-демократична партія. За кілька місяців у неї почалися проблеми. Повстання у Гераті та Кабулі. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому лідера політсили Нур Мухаммеда Таракі усунули від влади і вбили. На його місце став Хафізулла Амін, якого Москва підозрювала в антирадянських настроях і зв'язках зі США. Брежнєв та його оточення, включно з міністром оборони Дмитром Устіновим, головою ка де бе Юрієм Андроповим та міністром закордонних справ Андрієм Громико, бачили у цьому загрозу. Їм був не потрібен Афганістан, який контролювала б Америка. Введення військ ес ер ес ер в Афганістан подали як відправку обмеженого контингенту. Насправді це була масштабна інтервенція. Радянці захопили Кабул, пішли на штурм резиденції Аміна, якого вбили під час операції «Шторм триста тридцять три». До влади ес ер ес ер поставив Бабрака Кармаля.
Ми думали, що афганці зустрінуть нас як визволителів, але ми стикнулися з народною війною.
Апетити ес ер ес ер зростали. Від планів підтримки прорадянської влади та захисту кордонів, які були на початку, тепер Союз хотів встановлення соціалістичного режиму, знищення моджахедів та контролю над ключовими комунікаціями. Офіційно у Генштабі казали, ес ер ес ер хоче запобігти зовнішньому втручанню і допомогти владі Афганістану з реформами.
Але насправді це було окупацією. Радянські війська контролювали міста і дороги, періодично штурмували гірські райони, зокрема Панджшерську ущелину, де їм протистояли бійці Ахмада Шах-Масуда, польового командира моджахедів, який через три роки після провалу радянського вторгнення стане міністром оборони Афганістану. Ця війна коштувала Союзу щонайменше один-два мільярди рублів щороку. Через неї зростав дефіцит бюджету, підвищувалася інфляція. Санкції Заходу посилили ізоляцію. Війна стала брудною, з втратами, які приховували від людей. Цей цинізм викликав антивоєнні настрої з боку населення. В армії підвищився рівень дезертирства, посилилася дідівщина. Вже пізніше Михайло Горбачов, який ухвалював рішення про вивід військ, зізнається, війна в Афганістані була політичною помилкою, яка виривала дорогоцінні ресурси в той час, коли Союз переживав сутінки свого існування. На вторгнення в Афганістан пішло орієнтовно п'ятнадцять-двадцять п'ять мільярдів рублів за весь період. І для економіки це не пройшло безслідно. Кульмінацією десяти років стала не перемога ес ер ес ер, а втеча. У квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого Афганістан та Пакистан підписали угоду про виведення військ, Женевські угоди. Гарантами виступили ес ер ес ер та США. Вже наступного місяця з Афганістану вивели половину авіації, систем П П О та сухопутних військ. Але бої не припинилися. Моджахеди атакували радянські колони.
Через це з листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого до січня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого виведення військ навіть призупиняли.
Однак процес таки завершився. Сталося це п'ятнадцятого лютого вісімдесят дев'ятого, коли остання колона під командуванням генерала Бориса Громова перетнула кордон.
Я останній солдат, який іде з Афгану. Ми залишаємо країну в хаосі.
Вихід з Афганістану став тріумфом Горбачова на Заході, але символом поразки всередині країни. Попри те, що багато сімей врешті дочекалися додому своїх чоловіків, дітей та онуків, міф про непереможну радянську армію було зруйновано. А ес ер ес ер і весь світ отримали головний урок про ризики та наслідки тривалих партизанських конфліктів. За офіційними даними, в Афганістані Союз втратив понад п'ятнадцять тисяч бійців загиблими і більш як п'ятдесят тисяч пораненими. Понад десять тисяч солдатів отримали інвалідність під час виконання завдань. В Україні таких, за даними Союзу ветеранів, було дві-три тисячі, тобто приблизно кожен четвертий зі всього ес ер ес ер. Українців, до речі, в радянських військах в Афганістані було чи не найбільше.
сто шістдесят тисяч з загальної кількості у шістсот двадцять тисяч.
Нас відправляли як гарматне м'ясо, а вдома нас чекали пусті полиці і мовчання.
В Україні афганці стали вигнанцями, хоча ми просто виконували наказ.
Ще однією проблемою був посттравматичний стресовий розлад, з яким з Афганістану повертався кожен четвертий. Щоправда, у ес ер ес ер такого поняття, як пе те ес ер, не вживали. Казали афганський синдром і ставили діагноз неврастенія. Ніякої реабілітації не було, хоча її конче потребували. Нічні кошмари, агресія, суїцидальні думки, алкоголізм, наркоманія – через все це проходили ті, хто повернувся.
Повернувся зламаним, бив дружину, пив. Війна не закінчилася в Афганістані, вона жила в мені.
Серед українських ветеранів на пе те ес ер страждав майже кожен другий. Саме через це люди розлучалися, зросла кількість самогубств, а ще підвищився рівень злочинності. Ветерани, котрі не змогли адаптуватися, займалися рекетом, грабежами та вбивствами. За статистикою ем ве ес ес ер ес ер, у період з вісімдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яностий кількість злочинів за участі афганців зросла на двадцять-тридцять відсотків. В Україні формувалися бойові братства, котрі часом переростали в організовані злочинні угруповання. У звітах ес бе у йдеться, що найменше кожен десятий тяжкий злочин у дев'яності пов'язаний з ветеранами війни в Афганістані.
Ми повернулися героями, але стали вигнанцями. Пе те ес ер підштовхував до насилля, а держава закривала на це очі.
Буквально за якісь півроку після виведення військ з Афганістану трапилася ще одна важлива подія, на яку радянська влада воліла б закрити очі, але не могла. У Кемеровській області на Кузбасі почався страйк шахтарів. десятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого біля трьохсот шахтарів копальні імені п'ятдесятиріччя жовтня у містечку Міжрічинськ Кемеровської області відмовилися спускатися в забій. Причина була банальною – дефіцит мила. Ось такого, наприклад. Після зміни гірники, вкриті вугільним пилом та залиті потом, не могли помитися. Вже наступного дня до страйку приєдналися всі підприємства містечка, а тринадцятого липня він охопив увесь Кузбас, де знаходиться одне із найбільших родовищ вугілля в світі. Страйкували у п'ятнадцятьох містах. Видобуток вугілля був паралізований на шістдесяти восьми шахтах. Гірники у брудних робах збиралися на центральних площах, організовували страйкоми, в яких звичайні робітники раптово ставали лідерами протесту. Один із таких – Олександр Сергєєв. Його промови про несправедливість системи транслювали по радіо. Його голос докотився аж до Москви. Перші вимоги шахтарів забезпечити їх милом, ковбасою, молоком та житлом для їхніх сімей переросли згодом у більш вагомі. Підвищити зарплату на п'ятдесят-сто відсотків, ввести неділю як стабільний вихідний день, додатково оплачувати нічні та вечірні зміни, покращити техніку безпеки на копальнях. Протести набирали обертів і вже зовсім скоро до них доєдналися фактично всі шахтарі регіону – біля трьохсот тисяч людей.
Видобуток вугілля зупинився, і це вдарило по енергетиці країни. Страйк швидко перекинувся фактично на інший кінець країни – український Донбас. Там умови праці були ще важчими через глибокі, гарячі і вибухонебезпечні шахти. сімнадцятого липня перші дві тисячі гірників із Макіївки припинили роботу. За наступні три дні до них доєдналися колеги з ще вісімдесяти восьми копалень та збагачувальних фабрик. Страйкувало півмільйона людей, фактично всі гірники України. І їхні вимоги відрізнялися від кузбасівських. Українські шахтарі вимагали не лише мила, хліба і зарплати, а й відставки першого секретаря Це Ка Компартії України Володимира Щербицького та автономії для республіки. Дії гірників із різних копалень координувалися через міжшахтові комітети. Там обговорювали питання підняття зарплати з двохсот п'ятдесяти до тисячі рублів. Вимагали права на землю і хотіли незалежності України. Все це стало першим за майже тридцять років робочим протестом, який не подавили силовики. Кульмінацією ж кризи стали переговори. двадцятого липня в Донецьк на чолі урядової комісії приїхав прем'єр-міністр Микола Рижков. А Михайло Горбачов виступив на сесії Верховної Ради, де назвав вимоги шахтарів справедливими. І це надало страйкам легітимності. двадцять другого липня на Кузбасі домовилися про задоволення вимог місцевих шахтарів. Їм дали мило, їжу, додали зарплату, і вони повернулися до роботи. На Донбасі ж процес затягнувся ще на кілька днів. Депутатам довелося розробити проєкт закону про права шахтарів, включно зі зниженням пенсійного віку та покращенням безпеки копалень. Станом на двадцять сьоме липня хвиля шахтарських страйків спала всюди, крім Воркути та України. Там вимагали від влади юридичних гарантій. Зрештою, уряд пішов на поступки. Зарплати підняли, ввели вихідні і покращили постачання харчів. Одну із політичних вимог українців, відставку Щербицького, задовольнили вже за кілька місяців. Страйки шахтарів обійшлися Союзу у мільйони рублів. Видобуток вугілля впав на п'ять відсотків у сімдесят дев'ятому і наступного року ще на вісімнадцять відсотків. З'явилася незалежна профспілка шахтарів, яка стала опорою для майбутніх протестів. А вони трапилися вже наступного року, знову на Кузбасі та Донбасі. Але тепер страйкували через гіперінфляцію та бартер між підприємствами. На Донбасі взагалі лунали вимоги щодо автономії України. Ще за рік півмільйона шахтарів знову вийшли на вулиці всієї країни з вимогою відставки Горбачова і розпуску з'їзду народних депутатів. В Україні гірники вийшли на підтримку Національної партії «Рух», про який ми поговоримо пізніше. Шахтарські страйки стали ще одним болючим ударом по ес ер ес ер. Вони були поворотним моментом, коли зазвичай лояльний до влади робочий клас пішов проти системи. Це прискорило розпад Союзу і заклало основу для здобуття Україною незалежності.
Але у багатьох виникає питання, чи справді такі масштабні страйки могли початися з банального мила. Конспірологи кажуть, ніяких випадкових ватажків протестів не було. Це була чітко спланована операція, яка добивала Радянський Союз. Хто ж нею керував? Існує версія, що американське Ц Р У та адміністрація Рейгана Буша. Корінь цієї ідеї у книзі Пітера Швейцера «Перемога. Стратегія безпеки адміністрації Рейгана, яка прискорила розпад Радянського Союзу». Автор, спираючись на розмови з колишніми чиновниками Ц Р У, стверджує, С Ш А цілеспрямовано підривали радянську економіку, підтримували дисидентів та роздмухували внутрішні конфлікти. І шахтарський страйк був одним із таких. Якщо американці і правда таке робили, то все виглядає логічно. Протести гірників показали вразливість радянської енергетики від роботи копалень. Дефіцит вугілля зупиняв роботу цілих секторів економіки. Ще була теорія про те, що головним бенефіціаром протестів був опонент Горбачова і затятий бунтівник у Компартії Борис Єльцин, майбутній президент Росії. Він був і на Кузбасі, і на Донбасі, і там, і там говорив із гірниками. І деякі з них після цього відкрито підтримували саме Єльцина на кожному страйку чи протесті. Лунали версії про п'яту колону всередині країни, до якої відносили чиновників різного рангу. Мовляв, у страйках були зацікавлені і консервативні комуністи, і реформатори на кшталт Єльцина. Бо ж і тим, і тим Горбачов не подобався. І кожен із них хотів зробити так, щоб тодішній очільник С Р С Р втратив політичні бали. Але хай би які версії не лунали, офіційно страйки шахтарів почалися саме з мила. А жодна з конспірологічних теорій свого документального підтвердження так і не знайшла. Шахтарські страйки, як і виведення військ із Афганістану, прискорили розпад Союзу. Ба більше, ці обидва процеси пов'язані між собою. Поясню, серед гірників, які протестували, було чимало ветеранів Афганістану, людей, які були злі на владу, які не змогли знайти іншої роботи, крім як пекельної праці в копальні. Ветерани привнесли в шахтарські страйки самоорганізацію. Це зробило протести більш згуртованими. І війну в Азії, і протести робітників широко висвітлювали в пресі завдяки гласності. Як наслідок, вже у березні тисяча дев'ятсот дев'яностого комуністи втратили більшість у Верховній Раді У Р С Р. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році офіційні радянські звіти показували зростання економіки на два і чотири відсотки. Проте західні аналітики фіксували спад на рівні двох відсотків і наполягали на переоцінці росту. Інфляція перевищила десять відсотків, а дефіцит бюджету вісім відсотків В В П із порожніми полицями в магазинах і зростанням бартеру між підприємствами. Програма п'ятсот днів щодо переходу до ринку була запропонована, але не реалізована через опір консерваторів, тоді як зовнішній борг з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого зріс до шістдесяти мільярдів доларів.
У внутрішній політиці теж ішов розкол. Горбачов став президентом ес ер ес ер, але республіки, включно з Росією, проголосили суверенітет, зменшуючи вплив Кремля. Афганістан послабив центр. Страйки шахтарів дали імпульс знизу, а їхня комбінація призвела до того, що Україна почала відходити від Москви. В середині літа тисяча дев'ятсот дев'яностого року Верховна Рада ухвалила декларацію про суверенітет, заклавши основу для референдуму про незалежність у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому. Шахтарі, колись символ пролетаріату ес ер ес ер, стали підтримкою українського суверенітету, а афганська війна – символом імперського провалу. Ці роки стали переломним моментом, коли Україна усвідомила свою ідентичність поза межами радянської уніформи, хоча й з регіональними відмінностями – схід-захід. Далі був підйом національних сил і революція студентства, але про це вже у наступному випуску. З вами була «Економіка часу», я Наталя Семенченко. Пишіть коменти, ставте свої вподобайки і дивіться нас далі.